Входити в діалог чи пропустити? На мою суб'єктивну думку, завжди важливо входити в інколи незручний, інколи болісний, інколи неприємний, але все ж таки діалог. Чому? Тому що якщо ти ситуацію цю пропустиш, промовчиш і підеш далі, якщо ти конфліктну ситуацію в сім'ї, на роботі, з колегами промовчиш, вона тебе дожене пізніше. Це раз. І дожене тоді, коли тобі буде незручно її розрулювати. І другий важливий момент. Під час конфлікту, під час незручної розмови ти отримаєш, перше, безкоштовний аналіз своїх дій, тому що ти ж по дефолту думаєш, що ти саме краще, саме хороший, і твої рішення саме вірні. Друге, ти маєш можливість почути позицію і думку іншої сторони. І саме на цьому базувати свій діалог і свою комунікацію подальшу. Ми всі помиляємося, і для того, щоб ми не помилялись, ми повинні спілкуватися з людьми, ми повинні коригувати себе і свої дії. А щоб коригувати себе і свої дії, ми не повинні уникати діалогу, навіть якщо він є незручний. Подумай на рахунок цього, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисно.